Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, небо прекрасне! Доброго ранку! Діти, сьогодні ми з вами поринемо у чарівну мандрівку. Кораблик по морю пливе вдалечень. Він бачив морів, океанів глибінь. І чайкам з труби він у небі гудів. Він сотні красивих побачив земель. Нам розповів мандрівний корабель. Ріднішого берега нам не знайти. Діти, а що ви бачите на екрані? Так, пливе по морю корабель. А де він плавав? Так, по морях та океанах. Давайте ми з вами станемо моряками та помандруємо на ігровому кораблику. А давайте дамо назву нашого кораблика. Назвемо його Мандрівник. Але перш ніж рушити у подорож, треба сказати код корабля, тобто його розблокувати. Назвіть, будь ласка, сусідів числа 2. Так, це 1 та 3. Ну а зараз назвіть сусідів числа 4. Так, це 5 та 3. Молодці. А поки ми будемо пливти, нам слід виконати завдання капітана корабля. Розглянемо картинку, на якій зображено острів під назвою Мрія. Скільки зображено пальм? А що зображено над пальмами? А що під пальмами? Що знаходиться праворуч від пальм? А що ліворуч від пальм? А що знаходиться за пальмами? Молодці! Дуже добре! А наступна наша зупинка – розвиваюча гра. Відповідайте на запитання. Якщо кит великий, то сом який? Маленький. Якщо акула зла, то золота рибка яка? Добра, так. Якщо жабки кумкають, то рибки що? Мовчать.
Якщо струмок вузький, то річка яка? Вірно, діти, широка. Ну а зараз давайте трішечки відпочинемо. Раз, підняли руки вгору. Два, підтягнулися додолу. Повернулись вправо, вліво. На чотири всі присіли. П'ять покачали головою. Шість ще й притопнули ногою. Сім ручками повертіли і тихесенько всі сіли. Ось ми з вами і приплили на острів Мрія. Зайдімо на берег. На острові Мрія є школа. А давайте ми допоможемо жителям цього острова вирішити задачки. Чотири жабки на березі сиділи, кумкались, сміялись і веселілись. Дві жабки раптом у воду пирнули. Скільки жабок на піску зосталось? Так, дві жабки. Молодці. Ми з вами розв'язали задачу. Ну а зараз позначимо жабок кружечками. Скільки жабок було спочатку? Так, чотири. Скільки жабок стрибнуло у річку? Так, дві жабки. Тобто два кружечка. Молодці, діти. Дві жабки. А скільки залишилось на березі? Так, дві жабки, два кружечка. Діти, вам сподобалась наша мандрівка? Час вже повертатись додому. А давайте ще раз згадаємо, що ми сьогодні робили. Чому ми навчились? Так, ви сьогодні навчились розв'язувати задачі. Ви вже зовсім дорослі. Рахували. Молодці. Ну а зараз час прощатись. До нових зустрічей!